Як довго я чекав на повернення матчів українських команд. І от з відновленням єврокубків ми знову маємо можливість вболівати за наших. Цього четверга «Шахтар» розпочинає свої виступи в Лізі Європи. На стадіоні Війська Польського у Варшаві, арена, яка цього сезону стала рідною для донеччан у єврокубках, «Шахтар» спробує пройти дуже непростого суперника. І це підтверджують навіть прогнози на поєдинок. В умовно домашньому матчі фаворитами є французька команда. Хай їхня перевага не надто значна, але хто знав, в якому стані «Шахтар», який зіграв останній офіційний поєдинок в кінці листопада. Саме тоді фінішувала осіння частина У П Л. До речі, більше варіантів на Єврокубки, У П Л та взагалі всі чемпіонати ти можеш знайти у закріпленому коментарі під цим відео. Так, «Шахтар» більше місяця провів на зборах у Туреччині, де поступився лише Австрії. Тричі зіграв нічию і переміг футбольний клуб Сараєво. Але серйозно, ну це ж товариські матчі, в яких результати далеко не на першому місці. У той же час Ренн традиційно для команд топ п'ять ліг стабільно грав і в січні, і в лютому. В Лізі один червоно-чорні французи на шостому місці, в активній боротьбі за, якщо не Лігу чемпіонівський, то точно за єврокубкові місця в підсумку. Хоча останнім часом колектив, який очолює Бруно Женезьо, вилетів із кубка від Марселя Руслана Малиновського, а в чемпіонаті має три поразки в останніх чотирьох матчах. У дві тисячі дев'ятнадцятому Женезьо вже зустрічався із донеччанами і жодного разу не перемагав «Шахтар». Тільки тоді він очолював інший французький клуб – Ліон. Два матчі в групі Ліги чемпіонів завершилися нічиїми. У новий клуб наставник підтягнув знайомих собі гравців. Мартін Тер'є – найкращий бомбардир Рена у чемпіонаті, але зараз він травмований, навряд чи зіграє в цьому першому матчі. Стільки ж м'ячів у Лізі один на рахунку Аміна Гуйрі. Французька суперзірка був придбаний влітку в Ніцці за двадцять вісім мільйонів євро. Взагалі, Ренн – це така команда, яка за мірками Франції має досить солідний бюджет. Влітку вони скупилися на загалом сімдесят мільйонів. За двадцять купили нападника П С Ж Арно Калімуендо, за дев'ятнадцять бельгійського захисника Артура Теате, а вже взимку з того ж таки Ліона взяли в оренду Карла Токо Екамбі, який два сезони поспіль у Франції забивав понад десять м'ячів. Я впевнений, ви і так чудово розумієте потужність Рена. Восени київське «Динамо» добряче намучилося з французами, двічі програвши з мінімальним рахунком. Але можете скаржитися на мене в коментарях. Скаржиться, скаржиться. У тих матчах шансів у «Динамо» було небагато. А такі, такі рахунки насамперед це проблема з реалізацією у Рена. У свою чергу «Шахтар» виглядав яскраво в осінній лізі чемпіонів. Насамперед через особистий перформанс Михайла Мудрика. Половина з шести голів у групі донеччан справа роботи саме нового гравця Челсі. «Шахтар» продав Мудрика і добряче заробив.
Але втратив свого найяскравішого футболіста. Хоча Даріо Срна нещодавно запевнив, що таких мудриків у Шахтаря вдосталь. Саме тому я вірю точно у забитий м'яч донечан. Адже Траоре та Зубков були добре помітними і восени, і на зборах. В будь-якому випадку ми нарешті дочекалися повернення єврокубків і повернення українських клубів до боротьби в них. Підписуйся на канал, пиши в коментарях свій прогноз на точний рахунок матчу. Потім подивимось, хто був найближчим. Став вподобайку на підтримку українського футбольного ютубу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!